Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що вам принесуть вихідні 22-23 березня 2025 року, до чого вам готуватися на цих вихідних. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Що вам очікувати? Ну, вам варто очікувати, що якщо у вас питання стояло щодо вашого здоров'я або вашої родини, і у вас були якісь певні сумніви, можливо, хтось сумнівався в своєму партнері, можливо, хтось сумнівався в підтримці своєї родини, то для вас трішки щось проясниться. Можливо, навіть випливуть якісь підводні камні, які дадуть вам ясну картинку, що там відбувається у вашій родині. І це зміцнить ваші стосунки. Ви отримаєте певну стабільність або відчуття, що ви знаходитеся у чомусь стабільному, або в стосунках. Можливо, для когось це просто життєва позиція така бути стабільним. Можливо, для когось це буде фінансова подушка, яка буде давати вам відчуття, що ви міцно тримаєтеся на ногах. Також на цих вихідних вам потрібно акцентувати увагу саме на свої стосунки. Для когось, можливо, будуть надходити фінанси, і якщо вони будуть надходити, то, можливо, це здалеку. І саме для вас. Ну, тому будьте готові сприймати певні рішення щодо вашої родини і, можливо, для когось фінанси. А я бажаю вам приємних вихідних. Другий варіант. Дівчинка, дитина, ключ і риба. Для другого варіанта, можливо, ви знайдете якийсь ключик щодо вирішення ваших питань стосовно певної інформації або ваших фінансів. Як у вас були якісь перепони, ви не розуміли, чого у вас так відбувається в житті. І це ставалося по причині нехватки фінансів, то вам уже прийде час на цих вихідних. Можливо, ви просто подивитеся на життя як дитина, відкритими очима і щиро. Тобто ви зможете побачити те, що ви не помічали раніше. Зазвичай діти малі більше помічають, ніж дорослі. Дорослі більше заклопотані своїми справами, забезпеченням свого майбутнього або нинішнього часу. А діти, вони живуть тут і зараз, і вони все помічають. От ви, можливо, будете як та дитина, яка віднайде ключик до саме потрібних дверей для вас, щоб віднайти якісь або рішення щодо ваших фінансів, або, можливо, ви взагалі, хтось займеться бізнесом, знайдете потрібну інформацію, або знайдете потрібні двері, які ви зможете відкрити для себе, або пробудувати якісь певні плани. І через такий спосіб у вас будуть надходити якісь фінанси. Тому шукайте, можливо, хтось започаткує новий бізнес, хтось новий проект, хтось, можливо, знайде нову ідею, імпульс і почне діяти саме так, як вам це потрібно. А я бажаю вам приємних вихідних. І третій варіант. Так, сад, чоловік і лелека. Тут трішки я розділю, для дівчаток буде варіант такий, що, можливо, хтось буде мати певне знайомство, якщо ви будете перебувати десь у суспільстві, ну, можливо, таких, знаєте, загальних місцях, де збираються люди, або проводять якісь святкування, або просто ви там будете перебувати у своїх певних справах, можете познайомитися із чоловіком. І це вам може принести у подальшому вашу родину. Людина буде, з якою ви можете створити свою родину. Якщо це для чоловіків, то, можливо, у вас виникнуть питання стосовно вашої родини. Можливо, хтось із сторонніх людей захоче вам давати якісь підказки, або, як кажуть, наставляти на путь істинний, але вам варто розуміти, що ви людина повинна бути відповідальна, контролювати всі процеси в вашому житті і знати, чого ви хочете. Тільки таким чином ви можете зміцнити свою родину. В жодному разі не вестися на те, хто вам буде що із зовні говорити. Тому що все, що стосується вашої родини, це тільки ваша родина, і більше ніхто туди не повинен мати доступу. Також в цей день, можливо, хтось дізнається про те, що вагітний. А для когось, можливо, це буде інформація про те, що уже дитинка народиться, і ви, можливо, будете будувати свої справи, десь, можливо, вирішувати у суспільстві свої питання, але поводитися все рівно потрібно таким чином, щоб ви контролювали і самі процеси, які в цей день у вас будуть відбуватися, і самих себе, щоб вам зайві емоції не заважали вашому здоровому глузду. Тож, я бажаю вам гарних вихідних.